29 жовтня 2015 року відбулося засідання Пирятинської міської виборчої комісії з питань встановлення результатів виборів Пирятинського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. На підставі протоколу про результати виборів Пирятинського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі, керуючись статтею 85 Закону України про місцеві вибори, постановляємо. Перше. Визначити обраним Пирятинським міським головою Рябоконя Олексія Петровича 30.09.1961 року народження. Копію цієї постанови надати Рябоконю Олексію Петровичу не пізніше наступного дня після прийняття постанови. Не пізніше, як на п'ятий день з дня встановлення результатів виборів міського голови, оприлюднити результати виборів шляхом опублікування у місцевих друкованих засобах масової інформації. Текст постанови оприлюднити на сайті Пирятинської міської ради.
Так, дякую.